А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулось? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина, німець все інше це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми імінами. І це то про що я вам казав ще два роки тому. І, дійсно, дивіться, я от був в декількох магазинах, і тільки що скуплявся, і продавці, і люди, які купують більшість, це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці своє коротше, Меркель закопала німеччину в таку яму, з якою мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою, як була. Але німеччина буде інакше. Це повністю мігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружитись, особливо чоловікам. Взагалі, бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська, оця вся історія, лісбійська і так далі привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40, і це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в 25-5, блядь, дітей. І вони тут і бізнес собі, собі відкривають і крутять імуть, чого, бо вони, хто по в Туреччині, ти знаєш, що турки мастера найоба. От, вони можуть в мечеті там молитися, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх наєбувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, Ну, Якщо ти не мусульман, готується, вони тобі устроюють. От, Дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які де Європа. А в Німеччині цих лазєєк дуже багато. Дуже джоб-центром, оця вся історія з податками. Вони тут собі асимілювалися, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане в разів Більше, а з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. Так все буде продовжитись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. А якщо українці щось не почнуть зевелися і не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, з ким їм тут зустрічаться. Вони ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують, що вже там буде з України, про що домовиться ці світові політики. Так і буде. Потім Бог може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, Завтра перемога планів, як зберегти українську націю і культуру. І розмовляйте українською, дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської. Зрозуміло, типа я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, ти, що ти та, та, на русском розмовляєш, Ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей давати зберегти якусь українську культуру, бо плану прогнози, те, що буде з Україною, не втішні дуже, ну якщо так реально дивитися на все. І в принципі від кожного з нас залежить зараз, а, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтеся, не втрачайте от така історія. Я вам реально кажу, тут німців майже немає. Всі чорні, ну зліганця або навіть не зліганця. Азіати, арабів дуже багато. Німців, капець мало. І це я вже вже який день поспіль тут, я де не піду, ситуація одна і та сама. От, от треба вчити тешекюр, сагол, от, от. арабську треба вчити. Арабську треба вчити німеччині вже не німецьку. Ну давайте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа надо.